Усім привіт! На моєму каналі Едем. Сьогодні пересаджуємо величезну орхідею. О, вона почала не тільки ріст бутончиків, вона і ростить тут молоденькі. Бо ми її пересаджуємо, тому що вона постійно цвіте. Я її не можу інакше пересадити. Тому мушу, мушу під час цвітіння. Її треба пересадити, тому що вона завалюється на бік, перевертається і впаде, ще поломиться. А я хочу, щоб вона була ціленька. Тут вона росла в двохлітровому горщику. Я пересаджую її ось в такий відро, два відра придумала, бо не знайшла більш великих е, горщиків. Придумала я в таке відро одне про свер... паяльником. Ось паяльник. Я його виключила, бо він вже остигає. А тут зробила ним дирки. Ось. І садимо орхідейку. Вкладаємо на дно горщика крупну кору. Це, це буде нашим дренажем. Крупної фракції, кора. Так. А тепер акуратно треба поставити середину квіточку. Ось піднімаємо легенько, не струшуємо нічого. Це називається метод перевалка.
Так, ми її всаджуємо. Так, і крупною корою засипаємо по краям стінок. Так, посуваємо. Ось так. Ті корінчики, які Погані, які сухі. Ми їх відрізаємо. Зразу ці вали десь пропустила. Їх зразу треба від... витягати. Буде повітряні, повітря поступати і щоб воно нам не загнили корінчики. Так. А зверху засипаємо тим ґрунтом, який осипався, коли ми, коли ми витягали. Там і камінці, і кора. Камінці — це е, дренаж, керамзит. Так, нам треба. Так, тепер стеляємо по, по периметру мох. Так потрясемо.
Тут велика кишеня утворилася. Ми зараз О. О. Зараз встеляємо мох. Ось так ми вложили по периметру мох, як завжди садимо. А тоді зверху засипаю рештою кори з керамзитом, тому що вона була посаджена, і додаю ще свіжу кору. Зверху я зібрала була кору, що була обов'язково, і викинула, тому що вона е, втягнула солі з води. Її треба обов'язково викидати. Ось бачите, від води, то старенька орхідейка, від води, як вона почорніла. Не отаке, не такий корінець, а ось такий. Це він, він почорнів, він добрий, він не є поганий. Він, це від соли опіки такі. І треба обов'язково пересаджувати звер, або зверху збирати стару кору і наново засипати новою, чистою корою. Це робити треба обов'язково, тому що пропаде орхідейка. Вона не буде пускала нові е, корінчики і пропаде. Далі засипаємо цією корою. Так, серединку.
Так. Ось так. Ну, тут такі залишки, то ми їх лишаємо, то вже сміття. Викинемо на мусор. А верх досипаємо свіжою корою. Я буду досипала навіть такою корою, яка вона не була в обробці, це домашня кора. Я її сама готувала, збирала кору, замочувала її в фітоспорині, тоді її подрібнювала. Ось, і зараз її закину наверх. Ось в мене ця кора, що я сама зібрала. А ось так, на мене ось так зберігається в такому лоточку. Написала велика фракція. Закриваю. І все. І так на мене зберігається в шкафчику. Тут ми засипали вже верхній шар цією корою. Дивим, дивимося, як воно вийшло. Повітряні подушки є, дирочки є, дихати буде чим. І орхідейка буде так рости. Повітряних кишеньок, бачите, це, оце називається повітряна кишенька, як там багато простору. Дуже занадто багато теж зла. Але ось так. Все чудово. Наш листочок росте, цвітоносики ростуть. Зараз підлию її ще живою, або ен ве сто один, або ще на нього кажуть аш бі сто один, або Ось таким препаратом. Антистресант для кореневого та позакореневого застосування. Аміностар називається. тридцять відсотків вільних амінокислот. І два міліграми, оце все, що є в тюбочку, на літр води. Зараз так і зробимо. Замочимо в аміностарі і подивимося, заодно випробуємо, наскільки це хороший препарат. Підливаємо завжди по контуру горшка. Ось так по, по всьому горшку. Кругом. Навколо горшочка, по контуру. Ось тут, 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 де я показую пальцем. І все. Буду прощатися з вами. Зараз ще заставлю горшок в горшок. Ну ось, підливаємося. І усе. Усім па-па-па-па. До нових зустрічей!